Це гніда, в нас blackout. Ну, але покажу тобі, яка в мене система. Тобто ось в мене стоїть акумулятор, це є перетворювач струму. З дванадцяти він перетворює на двісті двадцять. Від нього в мене йде живлення сюди. Це зарядка акумулятора. Зараз в мене одинадцять вольт, одинадцять і вісім, тобто майже дванадцять вольт на акумуляторі. Акумулятор повністю заряджений, тому що було світло, я його зарядив. Тепер ця штука, вона живить мені інтернет. Ось інтернет мій, Wi-Fi. І ще в мене є розетка. Ну, це в мене другий поверх. Якби розетка йде на перший. І від розетки я можу якісь лампочки включити. Тобто тут у мене, бачиш, от, ось ця розетка йде сюди. І я можу включити таку, таку лямпу. І в мене, в принципі, є світло, є інтернет. І якийсь час я можу... Тут, звичайно, не працює, це вже ця зарядка вже не працює, це Надя заряджає свій телефон. Ну, він заряджений повністю. От. Так що ось яка історія. Бачиш? І можна зарядити. Зарядитися, так що blackout можна пережити. Єдине, що не, не працює, звичайно, холодильник. Ну, коротше, коротше, ноутбук можна підзарядити. Отак.